Після Другої світової війни Америка переживала справжній бум в архітектурі. Нові ідеї, сміливі проекти і прагнення поєднати сучасний дизайн із доступними матеріалами створили унікальний стиль життя. Цей період найбільше асоціюється з програмою Case Study House – ініціативою, що стала символом модернізму в житловому будівництві. Книга від Taschen – це факсиміле легендарного журналу Arts and Architecture, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертих роках просував ідеї найвидатніших архітекторів того часу – Річарда Нейтри, Ееро Саарінена, Чарльза та Рея Імзів. Це не просто збірка зображень і текстів, це справжнє свідчення епохи, коли архітектура була не лише мистецтвом, а й соціальним і культурним явищем. Якщо цікавишся історією дизайну або хочеш надихнутися революційними ідеями минулого, ця книга стане твоїм відкриттям.